Цікавих фактів про ластівок. Птахи-ластівки відносяться до сімейства ластівкові, до загону горобині. Зараз ластівок можна зустріти по всій земній кулі, за винятком Антарктиди і Австралії. Вони легко пристосовуються до навколишніх умов і добре уживаються навіть у міському середовищі. Ластівка трохи схожа на стрижа, хоча з ним у родинних стосунках не складається. Схожість надають довгі крила і хвіст. У світі налічують 79 видів ластівок. Найбільш відомі види – берегова, міська і сільська. Між собою види ластівок відрізняються забарвленням і місцем, де вони облаштовують гнізда. Зовнішній вид ластівки говорить про її пристосованість до швидких польотів. Вузькі крила, обтічне тіло і довгий хвіст. Довжина тільця коливається в межах 6-23 см. Вага варіюється від 10 до 60 грамів. Всі показники відповідають характеристикам маленьких птахів. Розмах крил ластівки 30 см. Дізнатися птицю можна за традиційним темно-синього оперення, яке на сонці відливає металевим блиском. Ці птахи харчуються виключно комахами. В раціон входять мухи, метелики, комарі й жуки. 95% свого часу ластівка проводить в польоті й дуже рідко спускається на землю. Процес годівлі у цих птахів здійснюється прямо на льоту. І навіть своїх пташенят ластівка годує в повітрі. Середня тривалість життя ластівки становить 4 роки. У рідкісних випадках 8 років. Ластівка в польоті здатна розвинути швидкість до 120 км в годину. У перекладі з балтійських мов слово «лекстіті» означає літати, що й дало назву птаха. Особини жіночої і чоловічої статі мало відрізняються за забарвленням оперення. Пташенята, навпаки, в перші дні життя сильно відрізняються за забарвленням від дорослих. Велика кількість ластівок знаходять собі притулок під дахами будинків людей, деякі селяться на скелях і кручах, так само ластівки для облаштування гнізда вибирають дерева. У ластівки дуже хороший зір. Вона прекрасно бачить на віддаленій відстані крихітну комаху в польоті, переслідує її, орієнтуючись тільки поглядом. Ластівка сільська. У сімейство ластівкові входить рід справжньої ластівки або касатки хайрандоу. Цей рід птахів включає в тому числі і широко поширену ластівку сільську хайрандоу растіке. Цих ластівок відрізняє суцільно чорна здалеку забарвлення спини, різко контрастує зі світлим низом і наявність ржавої горлової плями темного грудного паска, відсутніх у інших видів. Сільські ластівки зустрічаються по всій Європі, Західній і Середній Азії. Це вид ластівок з глибокої давнини звик до людини й до його будинку. Прихильність її до людського дому зумовила їй нашу любов, а в північних країнах привчили людей вважати приліт ластівки початком весни, а відліт – початком сумовитій осені. Ластівка сільська облаштовує гніздечко в будівлі, щоб воно зверху було прикрите дахом. Гніздо схоже на чвертку порожнього кулі. В середньому на будування гнізда однією парою йде 8 днів. Всередині гнізда стеляться стеблинки, волосся, пір'я та інші м'які матеріали.
Сільські і міські ластівки на європейській території одержали найбільше поширення. Міська ластівка. Міські ластівки або лійки, делікен, рід птахів родини ластівкових. Відмінною рисою роду ворінків є синювато-чорна або чорна верхня сторона тіла, білі груди й шийка. Міська ластівка від всіх інших видів виділяється суцільним білим низом, добре помітним під час польоту і білим надхвістям при вигляді зверху. У міської ластівки воронка, хвіст представляє собою тупу вилочку з короткими кінцями. У дорослої сільської ластівки, касатки, хвіст має вигляд гострої вилочки з довгими кінцями. Міська ластівка або воронок помітно дрібніше сільської ластівки, касатки. У міської, згідно з даними Вікіпедії, довжина тіла 12-173 см, розмах крил 20 см, вага 18-19 грамів. У сільської довжина тіла 14-6, 19-9, розмах крил 31-8, 34-3 см, вага 17-20 грамів. Відрізняються й гнізда цих птахів. У сільської ластівки гніздо зверху відкрито й має форму підлозі кулі або глибокого блюдця. У міської ластівки гніздо, яке прикріплене до карниза, закрита з усіх боків. Круглий вхідний отвір розташоване, як правило, збоку. Міські ластівки прикріплюють свої гнізда зовні будинків у безпосередній близькості один від одного. Сільські ластівки зазвичай гніздяться всередині господарських будівель і будинків окремо від своїх крилатих родичів. Ластівка берегова. У ластівки берегової зверху пір'я має землисто-бурий колір, знизу білий з буро-попелястою смужкою на грудях. Берегова поширена в більшості областей, вона селиться в основному на крутих берегах. Вона з великими зусиллями виривають у щільній землі глибокі норки для гнізд і найчастіше поверху схилу, щоб вода не затопила їх. Ластівки, що мешкають в теплих краях, ведуть осілий спосіб життя. Живучі у північних країнах види ластівок перелітні. Більшість видів ластівок – мешканці теплих країн, особливо різноманітні ластівки в Центральній Африці. Наприклад, в Анголі гніздиться 15 видів. Яйця двох видів ластівок, сільської і міської, теж різні і по-різному забарвлені. По землі ластівки ходить дуже повільно і неохоче. Птах дуже багато їсть, тому більша частина часу витрачається на пошук їжі. За добу пташенят годують більше 300 разів. Гніздо ластівок може служити кілька років і наступним поколінням. Ластівка сільська є національним символом Естонської республіки. Ластівка сільська зображена на словенській монеті номіналом $2. Національний банк Естонії у лютому 2008 року випустив першу в своїй історії платинову монету номіналом 100 крон, тираж якої становить 3000 штук. На реверсі зображено сільська ластівка, символ Естонії.
Крім платинової було ще два срібних монети 10 і 100 крон із зображенням цієї птиці. Самим великим ареалом ластівкових є ареал міської ластівки. Перелітні ластівки двічі на рік здійснюють тривалий переліт з місць проживання до зимівок і назад. Їх міграція – процес небезпечний і складний. Дуже часто на цьому шляху з-за поганих погодних умов ластівки гинуть цілими зграями. Ластівки на льоту не тільки їдять, але й п'ють, знижуючись до водойми і захоплюючи дзьобом воду, спарюються і навіть сплять. З приходом весни перелітний птах починає формувати пару. Ластівка однолюб і будує пару надовго. Звичайно, бували випадки полігамії, але це швидше виняток з правил. Щоб привернути увагу самки, самець розпускає хвіст і починає голосно щебетати. На початку літа птахи починають паруватися. Всього за сезон самка висиджує два виводки пташенят. Самка відкладає від 3 до 6 яєць. Через 2 тижні на світ народжуються беззахисні пташенята. До 20-го дня життя молоді ластівки готові покидати гніздо. Живуть птахи в природному середовищі приблизно 5 років. До відтворення потомства птах дозріває через рік після народження. Перший раз молоді особини висиджують меншу кількість яєць, ніж усі наступні. Під час годівлі птиці намагаються триматися поруч. Між собою вони перегукуються писком. Ластівки досить стійкі, добре переносять різні навантаження. Людині ці птахи приносять велику користь, винищуючи меленьких комах, яких не їдять інші птахи, комарів і мух. Політ міської ластівки відрізняється більш частими змахами крил, при цьому вона багато парить. Існує прикмета, що якщо ластівки літають низько до землі, значить буде дощ. Однак не всі знають, що цьому є наукове обґрунтування. Справа в тому, що перед дощем підвищується вологість повітря. Вона обтяжує пір'я, а тому птах спускається нижче до землі. Під час міграції або після прибуття до місць гніздування відомі випадки масової загибелі, пов'язані з різким похолоданням. Так, наприклад, в 1974 році в швейцарських Альпах були виявлені сотні тисяч загиблих птахів, що потрапили в умови заморожування і рясного снігопаду. Ластівка вважалася священним птахом богині Ізіди в стародавньому Єгипті й богинь материнства в деяких інших культурах. Ластівка є денним птахом. В цей час доби вона літає і шукає їжу. Ластівки неперевершені акробати і витворяють в повітрі неймовірні речі. Таким чином, зловити якусь мушку або жучка є для цієї птиці найпростішим завданням. У Китаї, де приліт ластівок збігається з весняними ритуалами родючості в дні березневого рівнодення, вважається, що в будинку, який ці птахи виберуть для гніздування, незабаром станеться весілля і народиться багато дітей.